Українсько-польська дружба не має меж. Ось уже близько одинадцяти років Опольське воєводство Республіки Польща співпрацює із Прикарпаттям. З того часу, кажуть обласні чиновники, угоди про партнерство підписали та успішно реалізовують чимало районів нашої області. Цього разу поляки налагоджують партнерські стосунки у розвитку не лише туристичної, але й медичної та освітньої галузей. Польська сторона має намір відвідати обласний кардіодиспансер та запросити тамтешніх кардіологів відвідати медконференцію про новації у медицині. Крім того, Польський політехнічний університет налагодив співпрацю із вишами Івано-Франківщини.
Na dzisiejszym spotkaniu chcielibyśmy omówić potencjał, jaki istnieje we współpracy w turystyce, jak również w możliwościach wymiany i współpracy środowisk uczelnianych.
Я переконана, буде цікавою співпраця нашого та ваших вищих навчальних закладів у юридичному напрямку. Йдеться про адаптацію українського права до права європейських країн. Такий досвід можна буде застосовувати у роботі органів місцевого самоврядування.
Politechnika Opolska chciałaby nawiązać ściślejszą współpracę.
Плідна співпраця з польськими фахівцями допомогла у розвитку та відновленні сільського господарства. За словами голови О Д А Михайла Вишиванюка, перейнявши досвід закордонних фахівців, в області вже створено чимало малих підприємств.
Цілий ряд підприємств по вирощуванню індиків, цілий ряд підприємств по вирощуванню там гусей в сільському господарстві, в торгівлі. Є промислові українсько-польські підприємства. У нас є порядка сто п'ятдесят шість малих підприємств, українсько-польських малих підприємств в області дії.
Вже нині, відзначив Михайло Вишиванюк, за кошти польської сторони проводять реконструкцію астрономічної обсерваторії на горі Піп Іван. У планах обласних чиновників вже наступного року в селі Микуличин побудувати молодіжний українсько-польський центр.